Привіт, шановні глядачі Ютуба, мої підписники, гості мого каналу. Я вас вітаю, бажаю гарного дня, головне спокійного і мирного. Сьогодні продовжую свою традицію е, і повертаюся до теми своїх улюблених троянд. Заказала на інтернеті е, недорого е, саджанці троянд. Ну, ризикнула, як кажуть, тому що вже начебто листопад. І е, здавалося б, що вроді і пізнувато садити, але рекомендують за десять днів до великих заморозків. А так як я подивилася прогноз погоди, і зараз погода така тепла е, відносно до того, який зараз місяць, то вважаю, що ще можна. І попитаю у людей, які знаються на цьому, то ще можна посадити троянди, вони встигнуть ще укоренитися. І, надіюся, на весну вже буду вам знімати гарний буйний цвіт моїх квітів. Отже, шановні друзі, забрала з почти свої саджанці. Дуже, звичайно, переживала за те, якому вони будуть стані, тому що вже раз купила на одному сайті, то відправила назад. При, прислали такі саджанці, що, але не троянд, а плодового дерева, що не дай Боже, як говорять. Ну, то вже хай буде на їхній совісті, не буду казати, який це сайт, тому що все рівно вже я до нього повертатись не буду. А взагалі потрібно перевіряти, що ми з вами, друзі, виписуємо на, по почті, звичайно. Як купляємо на базарі, то вже ми бачимо стан рослини, а коли по почті, то, звичайно, це дуже таке ризиковане діло, але я спробувала раз, раз спробувала, але добре, що перевірила. І зараз перевірила. Ну, перевірила, тільки витягла з коробки, коробку залишила на почті, а зараз ми з вами спробуємо прямо зараз подивитися на стан е, цих саджанців троянд, корневище і так далі. Отже, це мікс троянд. Тут різні повинні бути кущики троянд. Ну, подивимося вже по весні, як кажуть, коли вони за себе покажуть під час цвітіння, якщо дасть Боже, прийметься. Ну, що я можу вам сказати, шановні друзі? Коренева система доволі така непогана в кожного кущика. Тут взагалі в цьому міксі десять штук повинно бути. Ну, в принципі, те, що я купляла і на базарі в такому самому стані, в такому самому стані, і те, що я в минулому році виписувала в інтернеті поштучно, Тільки були вони просто трошки запаковані по-іншому, були у вологій е, такій земельці збитій і закутані кожен кущик. А, ну, коріннячко так вроді й сухувате, але воно було в тирсі. В принципі, е, нормально. Нормально. Коренева система, я задоволена. Що далі будемо робити, я покажу. А за, зараз спочатку потрібно їх поставити в воду десь на день, щоб вони трішки напиталися вологи, бо йшли по почті, і перед посадкою потрібно їх вкинути в воду десь на день, хоча б мінімум на п'ять годин, щоб вони постояли. Бажано в холодну дуже воду. Відро з холодною водою. І ось таким чином ми вкидаємо троянди. Ну і хай собі постоять годин п'ять. Напитаються вологою. Потім будемо приступати до посадки квітів. Отже, шановні друзі, відмокли в мене корінці троянд, то зараз будемо їх з вами разом садити до ґрунту. Зрозуміти, що троянда готова вже до посадки, ми зараз з вами обдивимося корінчики, можливо, десь потрібно їх трішки обрізати, якщо десь сухі корінці, трішки вкоротити, щоб вони мали вже більш живіші отам коріння, щоб краще приймалися до землі. Це, бачите, розглядаємо корінець. Корінець дуже гарний, розросшийся, але я тут дивлюся такі моменти, що їх трошечки треба підстригти, щоб сікатором, щоб вони, ну, трохи оживилися, як би сказати. Сікатор щось трохи тупуватий, звісно, в мене. Ну нічого, так. Оце сухе обрізаємо, щоб воно нам не заважало. Так, один кущик вже такий, що можна садити. Переглядаємо всі корінці, щоб вони всі були е, готові до висадки в землю. Щоб не було сухого коріння. Ну, в принципі, ось тут всі корінчики такі живенькі, гарненькі. Цей корінець взагалі такий дуже розгалуджений, розросшийся, дуже гарно розросся. То я думаю, тут нічого не потрібно обрізати. Такі свіженькі всі, не сухі. Я думаю, не потрібно нічого робити. Отже, всі передивилися ми корінчики, шановні друзі. Всі я їх попідстригала, де були сухі. В основному я дуже задоволена. Корінева система дуже гарна. Хочу сказати дякую продавцям, які продають такі саджанці. Не пам'ятаю цього сайту, я не знаю, це я взагалі не на сайті надибала цю, ці саджанці, але дуже дякую, хай у них не переводиться, як кажуть.
Осіння посадка троянд – це самий оптимальний варіант для тих людей, які вирощують троянди, тому що можна посадити і навесні, звичайно, але найкраще посадити восени, тому що чому? Які переваги? Ґрунт ще теплий, не мерзлий, земля вогка, тому що не передбачається ніяка спека. І, звичайно, не буде ніякого сонцепеку у нас, як влітку завжди. І троянда має змогу краще прижитися. Отже, набагато краще восени переваги має прижитися троянда. Отже, що для цього потрібно? Викопуємо десь ямку таку, можливо, сантиметрів сорок вширь і в довжину. Саме ямка для троянд повинна викопана бути по самій е, кроні троянду. Це бачите, яку ширину має корінець. Ми так повинні і викопати яму по цій всій, по цьому діаметру. І посередині ямки повинна бути така невеличка горби, горбинка, щоб на неї ми посадили трояндочку. Розправляємо гарненько її коріннячко. Ось бачите коріння, щоб воно було гарно розправлене, і оцей горбочок був, начебто посаджена трояндочка на нього. Саджаємо. Оцей, оце колінце в троянді, місце прищепи, повинно бути занурене в землю сантиметрів на п'ять. Отже, присаджуємо в троянду, розправляємо коріння і пригрібаємо сантиметрів на десять п'ятнадцять поки що землею. Трошки так втрамбовуємо його. Отак. А потім, щас, зараз поллємо водою. Гарненько поливаємо водою. Земля дуже вогка, шановні друзі, тому що були й дощі, і вже зараз не, не жарко, то е, земля е, достатньо має вологи, щоб е, троянді було комфортно. Отже, зараз ми полили, і нехай вона е, трішечки е, впитається земля. Далі беремо інший корінець і йдемо до іншої ямки. Так само аналогічно робимо такий горбик невеличкий, присаджуємо. Тут корінець такий нестандартний в одну сторону, ми його розправляємо. І також оцим колінцем, враховуючи те, що він зануриться десь сантиметрів на п'ять, саджаємо троянду. Отже, також її наче аж придавлюємо, щоб вона трішечки до землі краще, як би сказати, прижилася. Отже, отак придавлюємо і знову ж таки наливаємо, наливаємо водички.
Так, тут у нас впиталася вода таким способом, що вже можна її заривати. Отже, закидаємо трояндочку поки що лопатою, щоб було краще і швидше. Втоптуємо трошки, можна втоптати ногою самостійно, щоб вона рівномірно, плотненько була у ямці. Отже, так. І засипаємо. Засипаємо троянду так, як ми враховуємо вже те, що це не весна і не на літо йдеться, а йдеться до зими і на зимові морози, то ми її будемо заразом засипати уже як на зимівлю. Я свої троянди вже пригребла, заховала їхню шийку, е- де щеплювалася троянда. І отаким чином трошки залишаємо такі кагатики, щоб як буде дощ чи що, щоб була волога для троянди. Ви подивіться, тільки помощниця мене, яка допомагає мені садити троянди. Зариває землю. Оце допомагає, оце допомога мені на мене, <laughs> мені прийшла. Мурка. Кс-кс-кс-кс-кс. Мура, Мура. Помощниця. Допомагаєш мені трояндочки садити? А навесні будеш тоді нюхати квіточки. Ось так, шановні друзі, вже і стемніло, а я все саджу свої троянди. Таким чином посадила, бачите, горбочок. Троянда вже приготовлена до зимівлі. Так, дуже гарно все виходить. Буду надію мати, що мої трояндочки будуть гарно рости і приживуться. От таким чином, шановні друзі, восени саджаємо наші троянди. Будемо мати надію, що вони встигнуть іще прийнятися. Я дуже ризикую, звичайно, тому що хто його зна, це осінь. Завтра може вдарить великий мороз, але, знаєте, риск – це велике діло. Коли людина ризикує, то вона ризикує, то вона на щось, е, як би сказати, надіється. І ті надії, я думаю, справдяться. І навесні я маю таку надію і бажання, що мої троянди будуть гарно квітувати і буяти. А я вам буду всім показувати у моїх відео на моєму каналі. Отже, дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду всім дуже рада. До побачення!